Ми спускаємося вниз ліфтом або завдяки польоту. Цікаво, що якщо обрати перший варіант, то поки ліфт їде вниз, Віктор запитає Рафаїла, чи той справжній. А у відповідь той скаже, що це насправді не важливо. Це дуже дивно, тому що для мене, наприклад, це дуже важливо. І кидає натяк, що він лише шепіт у голові. І ось насправді мені дуже подобається ця версія, тому що це пояснило, чому люди не звертають на Янгола уваги, чому його може бачити лише Віктор і ще багато подій, про які я вам розповім далі. Тут ви можете обрати для себе будь-яку теорію, але мені близька саме та, яка каже, що Раф – це лише захисний механізм психіки Віктора, тобто його мозок просто намагається врятувати бідоську від того, що вже не можна буде змінити. Таким чином, спустившись на перший поверх, а потім вийшовши з будівлі компанії, герої опиняються біля трамвайної зупинки. Коли під'їжджає трамвай, обидва сідають в нього, і Рафаїл починає розмову за спогади. Віктор знову всім своїм видом показує, який він сумний, та каже, що спогади то хороші, але не всі. І тут він дещо пригадує. Ми можемо обрати з двох варіантів: або ситуація з клумбою, або спогад про першу роботу. Як я побачила, вони не впливають на кінцівку, тому я зараз розповім вам обидва варіанти.